Привіт з Одеси. У продажу Hyundai Getz 1,4 бензин на автоматі, на передньому приводі, тонований, на ось таких легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований, гарний, компактний, ідеальний автомобіль для міста. Для міста, для дівчини або для молодого хлопця. Є задні парктроніки. Ось такий в нас сіренький текстиловий салончик, нічого не розірвано, не протерто. При бажанні можливо зробити невеличку хімчистку сидінь, але автомобіль до продажу ніхто не готував. Автомобіль з-під власника. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Ось такі сидіння спереду, є підлокотник, кондиціонер. Пробіга 134 тисячі кілометрів, ні чеків, ні помилок не горить. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є Trade-In.